Вами Game Day. Сьогодні ми розглянемо а, бірки Райден Сьогун. Надіюсь, вам сподобається відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал і також підписуйтесь на мій Patreon і Telegram канал. Надіюсь, вам сподобається відео, ви підписуйтесь на мій канал, поставте лайк і напишіть коментар. Для мене це дуже важливо для починаючого ютубера і не всього чого іншого. На рахунок з гайду ми якраз зараз почнемо і надіюсь, вам сподобається. А ми починаємо. На рахунок талантів Райден Сьогун тут доволі таки невелика специфіка. А перше, що ми розглянемо, це елементальний навик Райден. Елементальний навик Райден розглядається після невеликого такого всього. Після використання нього на невеликій області вибух наносить шкода, після чого над головою всіх команд появляється значок електро. Після цього всі атаки звичайні, елементальних і вибухових елементів атак наносять шкоду електро, що дуже таки не крут, але вона правила то, чого навику в тому, що він наносить в нуль дев'ять раз в секунду, що не так вже і не швидко, коли треба носити, наприклад, безодню, але непогано. На рахунок же вибух елементів тут вже набагато краще. Вибух елементів наносить шкоду колосаль... на колосальну вісь і наділяє деякий час на Райден електроінфузію, що допомагає набагато краще наносити шкоду, але також треба, а, але, але головною сильною атакою з'являється анімація. Після анімації атаки так і не також сильні, але теж способні набагато чого краще. На рахунок же всього качання, на рахунок качання цього цих талантів раджу качати все, бо Райден це, це персонаж, який являється Д Д. А для Д Д в основному це являються всі атаки. Рідко буває, як на мене, що атаки можуть ігнорувати, хоча є такі випадки. А на рахунок на рахунок чого, то тут треба розуміти те, що а, талант, що елементальний навик, талант потрібен для нанесення нормальної шкоди. А ми же починаємо до зброї і артефактів. Зі зброї для Райден будуть підходити такі варіанти. Сіла жатва, посох Хоми, нефритовий корсун і так, і все. З чотирьох буде вже підходити улов з рибалки, а проте зірковий блек, якщо вам нема таких уже великих варіантів в зброї, і капелюх вогонь, який по своїй суті доволі таки непогано, але з пасем таланта трохи не пощастило. З сету артефактів старих а, буде підходити емблем що стрільби, що непогано гарно збільшить силу вибуха елементів до сімдесят п'ять відсотків максимум, що непогано. З нових буде підходити, напевно, що хроніка Чертоги пустині, але головна проблема, вона не дуже сильно бафує силу атаки, Та так і, і швидкість. Хоч воно буде для Скарамучі, але не для Райден. На рахунок з інших варіантів, таких можуть підходити, а ходити церемонію давньої знаті для збільшення вибух, сили вибух елементів. Також будуть підходити а, кінець гладіатора, що теж що десь дасть п'ятнадцять сил атаки, спогади семінав, який теж дасть п'ятнадцять відсотків сил атаки, але не разу збирати спогади на фулу, тому що ви зетрите ультою, яка для Райден дуже корисна і взагалі по своїй суті дуже сильна. На рахунок усіх пістатах шукаємо бонус електросвого кубку, годинник, годиннику відновлення енергії і шапку на санскрита або кришкоду. Внизу шукаємо відновлення енергії, а силу атаки, криш шкоду, криш шанс. Це по своїй суті потрібно для Райден у першому варіанті, а якщо ви вибираєте інші варіанти, то тут я вам можу порадити не так багато, та майже так само, але набагато менше всього. А потім переходимо до саппортів під цих команд. На ваших екранах я позначив можливих для вас саппортів. А на рахунок зверхів Беннет і Сянлін і Мона. Ці а, варіанти, як на мене, доволі таки гарні. Беннет за допомогою вибух елементів дасть трохи величезну, дасть нормальну кількість шкоди. Слід за допомогою вибуха елементів допомогою свого торнадо дасть, коли, коли Райден буде носити шкоду до свого вибуху, перегрузку. Можна за допомогою свого, свого вибуху буде скрити противників на одному місці і давати а, ефект гідро. А Сахароза Нахіда зможе допомогу що нього давати майстерність елементів, що по суті допоможе Райден багато краще носити шкоду. І за допомогою свого другого суті і за допомогою свого свого вибух елементів може збільшити силу атаки на п'ятнадцять допомогою сузір'я і тридцять п'ять, на, залежно від того, як у вас прокачана ви, який у вас прокачаний вибух. Кудзі є одним із найкращих саппортів для взагалі для, для Райден, що по своїй суті через свій елементарний навик, що по суті допомагає Райден набагато, набагато краще носити шкоду. Але також, а, також треба розуміти, що я можу трохи помилятися і, можливо, в майбутньому появиться ще набагато кращий саппорт. Але поки так, через, через те, що а, ви ментальний навик, ментальний навик а, Кудзесари допомагає носити набагато більше шкоди. Як же елементальний навик Беннета, але набагато у слабшому варіанті. А на рахунок же і на рахунок же таких персонажів, як Синчу, Синчу доволі таки а, являється непоганий варіант. Тому що вибух елементів такі персонажі, як Синчу і Єлань, можуть допомогти реально набагато свого ефекту заряду набагато швидше перемогти своїх противників. Але, але з одних з самих найкращих і можливих варіантів буде такі персонажі для всіх, як Шинчу. І останній варіант — це Яе Міко. Яе Міко є кишеньковим саппортом, що по своїй суті допоможе вам набагато сильно свого елементальної навички, що вставляє цих стовпів, і також вибух елементів. І з таких варіантів вам допоможе набагато краще носити шкоду. Проте підсумуємо кінець. Чи підуть якісь нові артефакти для Райдена? Ні, на жаль, поки, можливо, будуть підходити тільки емблем судьби на даний момент, тому що він набагато краще розкриває весь потенціал Райден як Д Д. Але якщо ви хочете якісь інші варіанти, чи ще чи, чи навіть Райден, а під саппортом допомогу свого деяких своїх сузір, то це ваш варіант. Збірки являються гайдом, і ви самі маєте вибрати свої, е, га, свою збірку для свого персонажа. Я вам не який вчитель, щоб це розказувати. А під кінець бувайте, з вами був Геймдем на, на скруші.